Це самі нормальні машини.
Давай, от тебе обзор быстро.
Ребята, якщо не знаєте, що подарити дівчині, ось о, топор.
І хто загадує? Що, ребята, ми вже на зоопарках. На останній сторінці ще досі дівчата голяну.
Що по погодці, ребята? Повезло, що я не поміняв резину на літню. Ось яка погодка в Закопаному. Поїдемо далі путешествувати. По робочим моментам ми вже приближаємося до Закопаного. Тому далі більше гор, видимо, холодніше. Ох і погода. А я, ребятки, в кроссовках. Самых настоящих. Ну що, ребята, вітаю вас. В Закопаном тепер є самокати, ось. О. Можете кататися. Погода ось така ось в Закопаном. Беріть самокати, катайтеся. У, ребятишки. Ох і шашличок, ох і картошечка. Красиві міста. Кажу їм добрий день, вони мені навіть не здороваються. Ну що ви хочете? Невиховані люди. І таких велике множество. Побачили, що в мене айфон крутий, та й не хочуть здоровитися. Я сам знаю, теж завідував. Оце у них є тема, ребята, музику включать на повну катушку. Ну ось як вам таке развлечення. дев'яносто. Всім советую прокататися, хто ще не їздив в Закопане. Заплануйте собі пару екскурсій тут. Подивіться якісь там музейчики шоколада і всяких сирів. В общем, щоб, щоб ваш день тут був насиченим. Бомба, бомба, не? О, ребята, я знаю, що треба купити. Взяв, ребята, по приколу отакий ось. Ну, ви поняли. Закопане. Отакий ось скіпетр. Подарю жінки, щоб оборонялася. Хай грається, правильно. Ну а що куплять ще? Я і не знаю, що дівчатам дарити. Що тим дівчатам ще треба дарити?
Ребята, якщо не знаєте, що подарити дівчині, ось о, топор.
Закопане. Ну, можете купити випалювача і тут ще дописати все. Ім'я дівчини. Самі знаєте, можна було доплатити п'ять злотих, вони б мені вигравірували. Ну, зачем? А вдруг, самі розумієте, да? Ситуації різні бувають. Так що давайте. Я вже, ребята, вибрав собі такий селфі-стік. Буду, все. Буду на нього все знімати.
Приятна музика. І ми з Ілоною вибираємося. Прийшли тренуватися. Ілона, давай. Перша, друга.
Сначала я подивлюсь, е, чи у нас нейтралка. Нейтралка.
Нейтралочка.
Снимаю ручник.
О, даже завелася.
Э, нажимаю на тормоз.
Ось педалі, на.
Выжимаю сцепление. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Завелась. Першу передачу. Отпускаю потихоньку сцепление, даю газа. Ай. Поїхав.
Нормально, да?
Друга.
<laughs> Друга, бам.
Ребята, проблема в том, що мені немає в кого стріляти. Я нажала пробний раунд. І що тут?
І суперників нема? Це...
Коли це закончиться?
Сделай unpackage.
Ух ти. Так. Телефон вставляється.
Снимає. Снимає як найбарджей називається. Ребята, бізнес. двадцять два злотих. Пару стаканчиків. І, та, і м'ячик для, для пінг-понга. двадцять два злотих. двісті двадцять гривень вам буде стоїть двадцять стаканчиків. Цирк на дроті. Це ужас. Це ужас? Американці ось слідять уже. Уже пікає, що зняло. Ну що, молодіж, ми приїхали в Кельце е, по робочим ділам. Як вам такі движення, молодіж? Нравится такі самокатики? Поработали, можна і поїсти. Ось такий перекус таксиста чек. Уютное кафе на улице с плетеной мебелью. Короче, отакі ось, ребята, ух ти, бля, щось зірвалося. Зірвався там бутерброд. Все, ребят, коли рішили взяти парні машини. Ось ось собі таку, Ілоні таку. І по цвету оп, приїхали на однакових машинках. Дуже вони придумали красиво. І це свічка. Ребятишки.
Остановка.
І тут сделали. Тут стульчик хороший. Тут уже, ребятки, зламаний. Ну, буває. Все у них в розових, в розових тонах сьогодні. Це ось одну, один тюльпан дариш, і він в цій вазі. Ого. Покажу вам ще один варіантик. Бам, отакий ось. А це котик. Ще один варіантик подарка. Для любимых. Берете такий ось букетик.
Ну, то забери завтра на роботі привезу.
Есть вопросы?
Ух ти.
Ну, наверное, вже такі старі, невкусні.
Думаєш?
Мені кажется, інтересно. Мені дуже багато
Покажу вам, ребятки, обзор на Hot Wheels. Я знаю, що вам интересно. Перша машина все. Раз, неизвестна марка. Протон Сага якась. Друга. Третя. Блядь. Ёпта. Новий мікс?
конфеток.
Реміксик?
Я купляю.
<laughs> Я покупаю.
А що це таке? Це карту.
На польском шурикає, да? Молодая. Тут, ребят, ще досі продають карточки. Дивіться, кому інтересно. шість карт. Це ще досі хтось займається цими карточками, пам'ятаєте? Ось все. Тоже карточки продають. Обалдеть. Ну що, unpacking?
Вкусно.
Полетели. Лего.
Тут вкусні всі.
Вкусні всі?
Угу.
Надо було не казати. Обычная конфета.
Угу.
Потом на вкус.
М. Кокос вкусний.
Ребят. Ну, це де? Кому, кому це інтересно? Крижубки, кросворди.
Пенелопа Круз. Мені интересно.
На останній сторінці ще досі дівчата Голяну.
Ні, нема вже даже. Раніше були.
Це интересно.
Як на останній сторінки, то да.
Искусственному роботі.
Ну, наші конфети просто.
Ну, вкусно.
Ну, якщо попався там якийсь носок чи черв'як, наверное, я б більше удивився, чим лимонним.
Ну, я черв'яка. Я черв'яка вже їла.
Да?
Угу. Оставимо сюди фотографії десь. Які черв'яки я їла.
Ілона псих. Вона настоящих черв'яків, хробаків прям їла таких, що аж хрустять.
Ну, вони зажарені, це типу були не живі.
Зажарені з, а з Африки. Щось таке. Такий прям, ну, піджариші нормальні. Тут ось і ценник зразу, за скільки можна взяти і продається, наверное, автосалони виставляють.
Я думаю, цілувати надо.
Це вже получше, чим тоді ми дивилися. Напишіть в коментарях, ребята. Если вам понравится, то завтра приду куплю. А тут дальше.
Це карамель, карамельний попкорн.
Вам украдено, украдено карамельку.
Ні, баба, мам! Ні.
Що, ребята, детский рай. Все, що всі хочуть. Машина на пульті управління. Тут просто подивіться, які є. У яких тут тільки нема, вопрос. Ілоні такого можна подарити. Хай по дому бігає.
Я случайно угадала пару. Давай. Раз, ай, раз, два, три, четыре.
<laughs> На роботу тобі надо такий? Все тоже, ребят, модный фасончик. Я вам сейчас покажу. Дів так. І погнав. На роботу. Телефончик удобно висить. Дуже удобно. Есть в разных. Есть Fortnite. На свиданиях можно любым пластилином, не?
Лепить фигурки. Да не, именно.
семь злотых?
Да. Будем лепить фигурки.
Покупаем. Берем, давай.
Свидание зробим?
Сделаем. Это одинаковые цвета?
Так.
Да. Берем. чотирнадцять злотих шмат. <laughs>
Це така класна ідея. Надевать колечко?
Ну.
Це красиво. Ці не очень. І ще ця тоже прикольно блондинка.
Все вже, молодежь, купили все, що, все, що хотіли, їдемо додому. Фу, де камера болтається. Я знімаю. Хто загадує?
Боря.
Та що ви перелякалися, блін?
Специально.
Хто загадує?
Боря, давай.
Давай, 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 загадывай.
Включив камеру, все, потеря.
Давай.
Що?
Що у тебе?
Ты ее зафиксируй где?
Страх?
Вера.
Вера?
Вера? Серьезно?
Да.
Либо кто-то веселый молодец, либо я знаю, где твоя карточка.
А хто вибирав Віру?
Боря.
Борик?
Та там все понятно.
Да ничего не понятно. Ну все ворону. Никто ворону, не все ворону.
Ворона.
Ворона це твоя Вера?
Да.
Ну,
Ну, так она с
Обалдеть.
понятно. С
крестиком стоит, забавная,
А ты ж, Олег,
крестиком, да.
типа Вера.
Миша просто спас меня.
Я не здалека.
А це чия?
Да, Миша мою угадал, моя.
Тут ось купола.
Значить, ти ходиш.
Один шаг.
Проси.
Если угадали пополам.
А все вы по три ходите, кто угадал.
Ты по три.
А чо по три? Тобі три.
Миша не ходит. Блин, Миш,
Миша,
Чи я щось.
ты очень далеко.
Ось, все, ребята, я.
И сюбам.
Бам. Ну ладно, давайте ще один раунд. Аквапринт.
Аквапринт, конечно же.
Аквапринт?
Что это такое вообще аквапринт?
Ребят, що може ассоциироваться?
Это порода собак.
Як тобі гра, Ілон?
Дуже класно.
Дана?
Діксит.
Дана, як ігра?
Очень бенджи.
Очень бенджі.
Спасибо, Дикси, за предоставленную возможность играть.
Діксит, напишіть мені.
Ну що, ребята, ми вже на зоопарках. Йдемо дивитися на тераріуми.
Закрите поміщення дуже
Ілона, Ілона злякалася, що там душно.
душно, багато людей.
Та тут треба прям постаратися, щоб когось знайти.
Ох, і попочка в неї, конечно, <laughs> сладенька. Боже, яка в неї маленькі ручечки, да?
Да. Прямо як в тебе. Оп. Полетіла. Здоровий тіпчик. З'їла б такого слона.
Травичку їсти.
З'їла б слона такого.
Ні, не їсть.
Реально. Оце ми понюхали, пахнуть пивом.
Да.
Як хмель. Хмільне, Ілона каже. Йдемо до жираф.
<laughs> Jak nurkuje.
Вона вообще балдіє.
<laughs> Вона смішна.
Pływa. Wszyscy się śmieją. No. Ej. Jak świnka morska wygląda.
Точно. Лежать собі балдіють, що один, що
Дуже страшні.
стоїть вона. Їй скучно, може, чи що, чи вона просто дурненька.
Ну, реально огромно, як вони її сюди привезли.
Я не знаю, може маленько. Може, в неї шия складується. Як думаєш?
Сто процентів. Я уверена, в неї ще й складається.
Професіонал. Як кот. Лежить. Ось вони всі тут, ребята, в таких сіточках, бачите, тут ось сюди до сюди. Тут ось вроді би в дикій природі, а вроді би в тюрмі сидять. Ось якийсь теж птах. Журов, ребята, Журов. Настоящий Журов, пан Журов, кажуть.
Огромна.
Ой, блін. Крадеш додому.
Що, пожарим?
Ну, пожарим, да.
На грилі?
А, <laughs> да. Є желание?
Да?
<laughs> Да. Каже, да.
А з того собі юбочки?
И юбочку сделаем.
Красиво.
Ух ти! Приколдес. Вон того пацана.
Яко?
Воно.
Воно. <laughs> Все, ребята, зоопарк заканчується. На цьому потратили ми на нього скільки ми приїхали?
Наверное, часа полтора.
Ну, півтора, оце два в такому ускореному темпі. В общем-то, все подивились, що було, що не спало. І, і газуємо. Щоб заїхати в зоопарк, треба піднятися на такий спуск. І щоб проїхати з нього, ось дивіться, як, як круто йде горка тут. І щоб зійти на паркінг, теж треба кілометр. Не щоб зробити цей паркінг прямо біля зоопарка. Ні, вони роблять за кілометр. Це де таке бачили, ребята? Паркінг для зоопарка за кілометр від зоопарка.
Бо, бо там за час паркінгу стоїть чотири злотих в будній день.
Де?
Ну, там на паркінгу написано було.
Ну. І п'ятнадцять злотих в цей.
Оце ти поки.
А на свята? А, щоб більше времени потратилось?
Ну да. Ти потратиш час.
А, ти ж час не успієш, да?
Да.
І береш мінімум на, на цілий день.
Да.
І все. І вже по повній програмі платиш.
Маркетинг.
Самий настоящий. Ні, а Ілона каже, ми тут піднімемося. Мені ось спускатися тут важко. А Ілона каже, ми піднімемося, один кілометр всього. На сандалях чоловік. Прийшли вже на паркінг. Зараз підемо в... Подивимося на карті, тут якийсь є ресторанчик прикольний. І подивимося, може щось туди поїдемо, перекусимо. Легеньке, там краєвиди гарні. Ну і в общем, ми туди колись хотіли потрапити і так і не поїхали. Так само колись хотіли поїхати в зоопарк і так і не поїхали.
Оце самі нормальні машини.
Давай, от тебе обзор быстрый.
А перше, Passat. Модний, стилявий, крутий, для пацанов підходить. Бомба. B M W. Тоже дуже крута. Машини тут нема слов.
Нема слов просто, да?
Нема слов. Ауді. Тут вообще бомбіно гламур. Тут і скорость, і комфорт, і все вместе. Просто. Сама любима марка машини.
Понятно.
Люблю Ауді.
Понятно.
Третя Касапета.
Дивимося.
Касапета.
Касапета.
О, це дуже красиво, матова, прикольно.
Ну, красивенько. Вау.
Двері не відкриє?
Вау.
Вау. Сидим з Ілоною, тусуємося. Тут, ребята, з другої сторони види просто бомба. Да, нафоткав. Нафоткались, ребятка. Я ось заказав собі качку. Ілона, салатик і картошку. Я думав, картошка буде нормальна, вона якась, якась пюре.
Ну, ziemniaki kremowe.
Ж- А, ну кремове, я думав, странно. Там не було написано кремове. Такі ось види. Зараз буду, буду пробувати. З вами Myshko Drakon.
А це що?
На связи. Такий тут движ, молодежь. Заня, Заня. Та вона, як завжди, сама собі двері відкриває. Самостоятельна девушка.
Так, возвращаюся за
Пошли.
Там девушка.
Що?
Неудобно.
Не влізаєш? Давай, заходь, я тобі типу відкриваю. Стой. Добрий день, виходьте.
Спасибо.
<laughs>
А куда мы?
Подивимося, що там знизу якийсь замок. Ще тут ось якась будівля знаходиться. Це якась електростанція. Я сюди йшов скільки, щоб показати. А це якась електростанція. Поїли ми вже, ребята, в цьому ресторанчику. Такий перекус, як ви бачили на відео, обійшовся нам в сто дев'яносто злотих і плюс двадцять злотих на чай. В итоге за двісті злотих можна тут, в принципі, поїсти. Ценники як, як в центрі міста. Того, в принципі, адекватно. Не супер дешево, але адекватно. Зараз їдемо вже додому, будемо закривати робочі питання. Так що давайте до встречи. Привіт, малыш. Сьогодні ми приїхали на Закжувек плавати, купатися, загорати. Ілона вам ще зніме. Що тут за двіж?
Уютніше, як на мене.
Тут сто відсотків уютніше. Тут наче маленька така Іспанія із-за цього здання. Ми завжди як загорали, то ми заходили сюди. Там зверху можна піднятися. Там набагато красивіше.
І камінчики не мішають в спину.
І нема ні камінців, да, і спокійніше теж. Ніхто не бігає під ногами, бо зараз це виглядить цивілізовано. Але,
В сезон.
але коли починається сезон, тут просто нема де стати. Тут все забарикадіровано. Ми тільки що поняли, що тут появились лежачки, тут лежачки появились, тут появився якийсь бордюр. І прям місто і змінилося дуже сильно. Яка вода?
Льодяна просто.
Ну красиво тут, ребят. І ось це здання, на якому ми обично загорали. Все, ребят, не покупались, але позагорали і газуємо на базу.